Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми знайомимось із звуками Ц та Ць, позначенням їх буквою Ц, а також читаємо слова, речення, чистомовки та скоромовки. Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати. Добрий день! Вправо, вліво поверніться. Один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! Спробуй прочитати слова, які з'явились на екрані. Чи виходить? Здається, не вистачає якоїсь букви, правда? Ирк, укор, укерка. Не вистачає букви Ц. А ось тепер, чи вийде у нас прочитати слова? Цирк, цукор, цукерка, криниця, водиця, лисиця. Палець, кінець, молодець. Буква стала на своє місце, і слово отримало своє значення. Тож, перш ніж розпочати вивчати цю чудову букву, давай промовимо чистомовку. Послухай уважно. Це, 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 це. Маленьке озерце. Повтори. Послухай і повтори. Ця, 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 ця. Кучерява вівця. Иця, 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 весела синиця. Упізнай слова із звуками. Два цеберечка водиці ми принесли із криниці, бо на грядці працювали і цибулю поливали. Давай ще раз промовимо і прослухаємо ці звуки. Ц, Ц – це твердий приголосний звук. А звук Ць – м'який приголосний звук. Ці звуки Ц та Ць на письмі позначаються буквою Ц, друкованою та рукописною. І ось тепер давай знайомитися з цією буквою на сторінці 41 нашого букваря. Придивимось уважно до птахів, які познайомлять нас з буквою Ц. Перша пташка – це цесарка. Назви перший звук в слові цесарка. Це твердий приголосний Ц. А ще у нас є пташка синиця. П'ятий звук у слові синиця – ць. Який він? М'який приголосний. Ці приголосні звуки на письмі позначаються буквою Ц. Два стовпці в траві лежать. Знизу перекладина. Братик мовив, буква Ц у траву покладена. На лежачому стовпці сидять дружно два зайці. Справа гілочку поклали. Букву Ц нам нагадали. Ну, а ще буква Ц дуже схожа на вазон з квітами. Або на дідуся, що сидить у своєму улюбленому кріслі. І на цапа з ріжками. Давай спробуємо прочитати букву Ц. Приготуйся. Бачимо Ц, читаємо Ц. Ця, ци, цу, ці, це. І ще раз прочитаємо Це, уц, ец, ац, яц, іц. І, звісно, почитаємо букву Ц в нашому букварику або на екрані. Давай потренуємося спочатку на екрані. Бачимо Ц, читаємо Ц. Ці, ца, цо.
Сі, Са, Со. Бачимо Ч, читаємо Ч. Чі, Ча, Чо. Тепер почитаємо стовпці, які будуть закінчуватися буквою і звуком І. Ці, Сі, Чі. Ца, Са, Ча. Цо, Со, Чо. Почнемо читати з голосних звуків. Всі наші склади зараз будуть починатися звуком У. Уц, Ус, Уч. И, Иц, Ис, Ич. Е, Ец, Ес, Еч. Продовжимо із стовпцями. Нагадую, бачимо Ц, читаємо Ц. Уц, Иц, Ец. Ус, Ис, Ес. Бачимо Ч, читаємо Ч. Уч, Ич, Еч. Читаємо ще трошки. Зараз читай самостійно. Цо, цьо. Молодчинка. Не забудь потренуватись читати ці складові схеми після уроків, коли відпочинеш. А ми продовжуємо наше читання. Прочитай уважно склади в пазликах.
Як ти думаєш, які слова можна скласти з цих складів? Давай прочитаємо слова, які вдалося скласти мені. Вулиця, танці, праця, цибуля. А ще ми вже можемо складати сенкани. Давай складемо сенкан про цибулю. Спочатку одне слово – хто або що. Цибуля. Два слова. Яка цибуля? Пекуча. А ще яка? Гірка, кругленька. Можуть бути різні слова. Три слова. Що робить? Я почну. Цибуля дозріває. З чотирьох слів складемо речення. Цибуля. Цибуля росте на городі. Одне слово. Що ж таке цибуля? Овоч. Абсолютно правильно. Мені здається, у нас вийшов чудовий сенкан. Ну, а нам час розгадати ребус. Постав відео на паузу і подумай, яке ж слово тут заховалось, а потім перевіримо. Давай подивимось, чи вдалося тобі прочитати цей ребус. На першому малюнку у нас зображено кран, а на другому – стілець. У слова кран забираємо першу букву, а у стільця цілих 4. Що ж вийшло? А вийшов ранець. Чудове слово ранець. Ну, а мені здається, нам час трохи відпочити. Тож давай разом порухаємося та потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, Ка! Пі! То! Шка!
Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал!
Що ж, порухались, потанцювали, час повертатись до роботи і перейти на наступну сторінку, сторінку 42. Для цього перегорнемо нашу сторіночку. Постав відео на паузу і у букварі самостійно прочитай схеми в завданні 5. Читай слова по черзі, намагайся читати дуже швидко. Коли прочитаєш обидві схеми, повернись до перегляду.
А тепер спробуй прочитати схеми разом зі мною на екрані. Але я ускладню тобі завдання. В першій схемі сховався склад «ця». Читаємо слова, називаючи його. Киця, вівця, синиця, лисиця, криниця. Молодчинка. Тепер самостійно прочитай другу схему, в якій сховався склад «Ц». Чудово! Тож рухаємось далі. Продовжуємо читати слова. Ще раз самостійно прочитай схеми із словами у своєму букварику. Для цього постав знову відео на паузу. Прочитай схему, повернись до перегляду. А зараз будь уважним чи уважною. Прочитай тільки слова, в яких є три склади. Суниця, чорниця, горобець, молодець, столиця, сестриця, пшениця. А тепер прочитай слова, в яких два склади. Стілець. Більше таких слів нема. Прочитай слова, в яких є м'який приголосний звук. Так, це всі слова. Прочитай їх ще разок. Намагайся читати швидко і плавно, наче співаєш. А тепер знайди і прочитай слова, які відповідають на питання «Хто?».
Горобець, сестриця. І, звісно, це слово молодець. А ми прочитаємо чистомовку. Прочитай її уважно. А я знову ускладнюю завдання. Прочитай чистомовку ще раз, називаючи ті слова, які зараз сховались. Чи вийшло це у тебе? Це, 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 це. Коник кидає кільце. Ці, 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 ці. Наші коні молодці. Ну а тепер сідай зручненько, адже ми виконаємо останнє завдання нашого уроку. Прочитаємо віршик про цвіркуна. Спочатку цей віршик прочитаю я. Цвіркотів малий цвіркун, працьовитий цокотун. Про таких чарівний світ, про цілющий липи цвіт, про цитрини та цукерку, про водицю у цеберку. Чудовий віршик, правда? Але хто такий цвіркун? Хто ця чудова комаха? Цвіркун – це комаха, яка тертям своїх крилець створює тріскучі звуки. Давай їх послухаємо, щоб впізнати цвіркуна влітку у траві. Як же він стрекоче? Ось такий він, цвіркун. Ну, а тепер знову відео на паузу та прочитай самостійно віршик про цвіркуна. Мені дуже сподобався цей віршик. А тобі?
Коли ми читали віршик, нам зустрілись деякі слова. Давай їх прочитаємо окремо, а заодно зрозуміємо, про що йде мова. Відро, відерце. Це знайоме нам слово, правда? Відерце, так ми кажемо про маленьке відро. А ось ще одне слово, яке може нам бути не зовсім знайоме. Цебро, цеберко. Так називають дерев'яне відерце з ручкою. Ну, а нам вже час підбити підсумки нашого уроку. Продовжу речення. На уроці мене зацікавило. Я сьогодні навчився, навчилася. Було важко. Сьогодні я зрозумів або зрозуміла. Що ж, наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання на уроці, за твою увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!